Зробіть глибокий вдих і з'єднайтеся з тим самим відчуттям, яке виникає за п'ять хвилин до того, як вам потрібно буде вийти з дому. Розумієте, про що я говорю? Той момент, коли ви вже одягнені, ключі в руках, але раптом ваше тіло відчувається так, ніби важить тонну. Раптова втома охоплює ваші м'язи, ваш розум затьмарюється, і внутрішній голос шепоче, майже кричить, щоб ви здалися. Світ дивиться на це і називає це лінню. Люди, які не живуть на вашому місці, кажуть, що ви стали антисоціальними, або що ви боїтеся життя. І, можливо, протягом тривалого часу ви їм вірили. Можливо, ви дивилися в дзеркало і запитували себе, що зі мною не так? Чому щось таке просте для всіх інших здається мені олімпійським марафоном? Ви несете це мовчазне почуття провини, цей тиск від необхідності пояснювати, чому ви не можете просто йти, як усі інші. Ви змушуєте себе, ви тягнете себе вперед і несете ярлик соціальної тривоги чи депресії, який глибоко всередині ніколи не розповідав усієї історії. Але я хочу, щоб ви зараз зупинилися в цьому судженні. Що, якби я сказав вам, що це вагання не є заводським дефектом? Що, якби справжня причина, через яку вам важко повернути дверну ручку, не мала нічого спільного зі страхом, а повністю пов'язана з вартістю? Зрозумійте це, ви не зламані, ви ніколи такими не були. Відбувається те, що для вас існування там коштує енергетичної валюти, про існування якої більшість людей навіть не підозрюють. Уявіть, що кожна людина народжується з паливним баком на день. Більшість людей витрачають це паливо на фізичні дії – ходьбу, розмови, роботу. Ви – ні. Ваші витрати інші. Ваша система витрачає енергію на обробку реальності на глибині, про яку інші не знають. Вихід з дому для когось на кшталт вас – це не просто зміна географічного пейзажу. Це вихід на сенсорне поле бою. Ще до того, як ви ступите на тротуар, ваше тіло вже знає, що на нього чекає. Ваша інтуїція, яка швидша за ваше логічне мислення, вже розрахувала вагу середовища, з яким ви зіткнетеся. Той опір, який ви відчуваєте, це не лінь, це ваша система самозбереження намагається домовитися з вами. Це ваш дух каже: ти впевнений, що варто витрачати всі наші резерви батареї, щоб просто бути присутнім у цьому місці. Тривога, яку, як кажуть, ви відчуваєте, часто пов'язана не зі страхом, що станеться щось погане. Це виснажлива впевненість у тому, що багато речей відбуватиметься одночасно. І вам доведеться все відчувати.
Ви не уникаєте світу, тому що ви слабкі. Ви відступаєте, тому що ваша взаємодія зі світом занадто інтенсивна. Там, де інші просто проходять повз, ви поглинаєте. Там, де інші просто дивляться, ви скануєте. І саме про цей невидимий і захопливий механізм нам потрібно зараз поговорити, тому що розуміння того, як працює ваша антена, є ключем до того, щоб перестати звинувачувати себе. Людська антена – механіка енергетичної гіперчутливості. І саме тут більшість людей губляться, тому що думають, що чутливість – це просто плакати під час сумних фільмів або легко ображатися. Забудьте про це. У вас є передова технологія збору біологічних даних. Давайте уявимо собі це. Коли пересічна людина заходить до супермаркету або на сімейне зібрання, її свідомість рухається по прямій лінії. Вони бачать те, що перед ними, чують, що говорять, і реагують на те, що очевидно. У них є природні фільтри, які блокують фоновий шум. У вас немає цих фільтрів. Ваша свідомість – це не пряма лінія, це сфера, яка постійно розширюється в усіх напрямках на триста шістдесят градусів. Ви не просто заходите в кімнату, ви потрапляєте в емоційну температуру кімнати. Ви не просто чуєте слова розмови, ви чуєте те, що не сказано. Ви відчуваєте напругу в щелепі когось, хто посміхається. Ви сприймаєте старий смуток, вкорінений у стінах місця, або статичну електрику суперечки, яка сталася за кілька годин до вашого приходу. Це те, що я називаю синдромом відкритої антени. Ваша система постійно працює на повну потужність, вловлюючи радіочастоти, емоційні сигнали Wi-Fi та приховані дані. Проблема – сучасний світ – це енергетично галасливе та брудне місце. Він просякнутий прихованими намірами, необробленим стресом, колективною тривогою та соціальною брехнею. Коли ви виходите з дому, ви не просто йдете, ви переносите все це в режимі реального часу. Кожна людина, яку ви зустрічаєте, залишає слід, осад. Знаєте, коли ви розмовляєте з кимось, і навіть якщо вони ввічливі, ви йдете з відчуттям виснаження, ніби пробігли марафон або з раптовим головним болем. Це трапляється тому, що ви несвідомо обробляли дисонанс між тим, що вони сказали, і тим, що вони відчували. Ви трималися за енергетичний тягар, який вони не хотіли нести. Ваша втома виникає з цього. Це втома від обробки даних. Ваш мозок і ваше енергетичне поле працюють понаднормово, розшифровуючи мікровирази, тони голосу та вібрації. Це невидима робота, за яку вам ніхто не платить і ніхто не аплодує, але вона споживає ваші життєво важливі ресурси. Ось чому в людних місцях може бути фізично боляче. Це не просто шум, це енергетична какофонія.
Тисячі суперечливих намірів стикаються з вашим ауричним полем. Отже, коли ви йдете додому та зачиняєте двері, відбувається не ізоляція. Це переривання цього потоку даних. Це момент, коли антена нарешті може припинити пошук сигналу. Це тиша системи. Ви не ненавидите людей, ви ненавидите перешкоди. Ви не асоціальні, ви проенергетичні. І ця жорстока потреба захистити себе від перешкод не є випадковою. Це відбувається зараз сильніше, ніж будь-коли, з дуже конкретної причини. Ви змінюєтеся, і те, що колись було просто чутливістю, тепер перетворюється на попереджувальний знак того, що ви більше не вписуєтесь туди, де раніше вписувалися. Духовне пробудження та дискомфорт від невідповідності. Цей внутрішній зсув несе з собою цікаве та часто болісне явище, яке ви, можливо, відчуваєте зараз. Раптовий дискомфорт від того, що колись було звичним. Подумайте про своє життя кілька років тому. Ви, мабуть, могли б терпіти певні вечірки, певні групи друзів, певні поверхневі розмови про погоду чи плітки. Ви могли б вдавати з себе нормальних, щоб належати до когось. Але щось сталося. Внутрішнє клацання, тихе та незворотне. Тепер спроба вписатися в ці самі місця відчувається як носіння взуття на два розміри менше. Воно щипає, болить і турбує вас з кожним кроком. Це не те, що ви стали зарозумілими чи вважаєте себе кращими за інших. Навпаки, ви часто почуваєтеся гірше, вам не вистачає простоти можливості сміятися з дурниць і легко зливатися з натовпом. Але сувора правда полягає в тому, що ваша частота змінилася. Це і є пробудження. І пробудження – це не просто світло та спокій. Спочатку воно значною мірою стосується відторгнення. Ваша енергетична система стала настільки витонченою, що тепер вона нетерпима до будь-чого фальшивого. У вас розвинулася духовна алергія на нещирість. Коли ви перебуваєте в колі розмов, де всі грають ролі, одягаючи соціальні маски, ваше тіло реагує. Ви відчуваєте ледь помітну нудоту, неконтрольоване бажання піти. Це вібраційна невідповідність кричить вам у вухо. Ваш дім став вашим святилищем не тому, що ви хочете втекти від реальності, а тому, що це єдине місце, де реальність ваша. Зовні спотворення постійне. Світ вимагає, щоб ви приглушили своє світло, ігнорували свою інтуїцію, сміялися з того, що не смішно, і погоджувалися з тим, що відкидає ваша душа. Роблячи це сьогодні, ви надто дорого коштуєте. Удавана згода створює внутрішній дисонанс, на очищення якого потрібні дні. Ось чому ви віддаляєтеся. Ось чому ви частіше кажете «ні», вигадуєте виправдання, щоб залишитися вдома. Ви можете відчувати, що втрачаєте друзів, зв'язки, стаєте дивними, але подивіться глибше.
Ви не програєте, ви очищаєтеся, ви проходите процес дистиляції. Всесвіт робить нестерпним для вас перебування в середовищі, яке не шанує того, ким ви стаєте. Та самотність, яку ви іноді відчуваєте, це не порожнеча, це простір, чистий простір. Раніше ваше життя було сповнене шуму, зайняте енергією інших людей. Тепер у цій очевидній ізоляції ви нарешті стикаєтеся зі своєю власною енергією. І я знаю, що це може здатися страшним, може здаватися, що ви застоюєтеся, поки всі інші поспішають. Але застій – це оптична ілюзія. Те, що відбувається в темряві вашої кімнати, в тиші ваших днів, це найважливіша робота вашого життя. Вас не поховали, вас посадили. І між цими двома речами є гігантська різниця, яка визначає ваше майбутнє. Священна інкубація – від насіння до лідера. Ми досягли вирішального моменту. Якщо ви винесете з цього відео сьогодні лише одне, нехай це буде ось що. Перестаньте називати цей період свого життя кризою і почніть називати його справжнім ім'ям – інкубація. У природі ніщо не росте постійно на відкритому повітрі. Насінні потрібна темрява та тиск землі, щоб розірвати свою оболонку. Гусениця повинна повністю розчинитися всередині кокона, в спокійному та самотньому процесі, перш ніж переналаштувати свою біологію для польоту. Ви в коконі. І кокон здається ізоляцією. Здається, ніби життя зупинилося, але насправді це насильницька та безшумна метаморфоза. Життєвий розум затягнув вас досередини, бо ви не можете робити те, для чого прийшли, якщо вас відволікає шум світу. Вам потрібно було вийти з матриці автоматичних соціальних взаємодій, щоб мати змогу чути свій власний оригінальний голос. Якби ви постійно виходили, догоджали іншим, поглинали їхнє емоційне сміття, у вас ніколи не вистачило б енергії, щоб побудувати нову версію себе. Ваш розум, той складний розум, який обробляє все, потребував перерви від пильності. Йому потрібне було безпечне середовище, ваш дім, ваш храм, щоб знизити свою пильність і почати завантажувати творчість, мету та зцілення. Ви розвиваєте духовні м'язи, які неможливо сформувати на публіці. Розсудливість, внутрішній авторитет, здатність читати правду. Все це кується в тиші. Ви не ховаєтеся від світу, вас до нього готують. Але не для того, щоб повернутися, як раніше. Не бути просто ще однією вівцею в отарі, пасивно поглинаючи навколишнє середовище. Коли цей інкубаційний період закінчиться, а він закінчиться, бо це фаза, а не вирок, ви вийдете з іншого виду обладунків. Ви більше не поглинатимете енергію кімнати, ви впливатимете на енергію кімнати. Це поворотний момент. Обраний проходить через ізоляцію, щоб навчитися опанувати власну частоту. Невдовзі, коли ви вийдете, ваша присутність буде настільки міцною, Настільки вкоріненою у вашій правді, що зовнішній хаос не виснажить вас. Навпаки, ваш спокій організує хаос інших. Ви будете термостатом, а не термометром. Тож не відчиняйте двері силою, перш ніж настане слушний час. Поважайте свій ритм, шануйте свою потребу у відступі. Не відчувайте провини за те, що кажете «ні». Кожне «ні» зовнішньому світу було «так» вашій внутрішній реконструкції. Я хочу, щоб ви відчули це зараз, а не просто зрозуміли інтелектуально. Покладіть руку на груди на секунду. Відчуйте цей ритм. Ви живі, ви трансформуєтеся. І якщо це повідомлення резонувало з істиною, яку ви вже знали, але боялися визнати, залиште коментар нижче прямо зараз. Напишіть: «Я ніколи не ховався, я готуюся». Заявіть про це Всесвіту. Його фаза кокона має мету, і його політ буде чимось таким, що ніхто, навіть ви, не може передбачити зараз.